Дорогі друзі, ми з вами прожили ще один рік, який став важливим розділом у нашій спільній історії. Це був рік викликів, нових відкриттів і підтвердження того, що правда – це зброя, яка здатна ламати стіни пропаганди та історичного забуття. Наш канал продовжував свою боротьбу за те, щоб донести до вас та всього світу правду про те, як Радянська імперія знищувала Україну, нашу культуру, нашу мову, нашу ідентичність. Цей рік став знаковим для нашого каналу. Разом із вами ми досягли чималих успіхів. Ми випустили десятки відео, кожне з яких було для нас не просто роботою, а справжньою місією. Ми шукали факти, аналізували архіви, знаходили правду, яку десятиліттями намагалися приховати. Завдяки підтримці наших спонсорів ми змогли зробити якісний ривок уперед. Ваші донати допомогли нам придбати сучасне обладнання, дослідити важливі матеріали, а головне – розповісти нашу історію ще більшій кількості людей. Без вашої допомоги, без ваших переглядів, коментарів, поширень і фінансової підтримки наш проект просто не існував би. Ми відчуваємо вашу довіру, і це дає нам сили продовжувати. Однак давайте згадаємо, чому ми всі тут. Чому цей канал виник і чому він важливий. Радянський Союз – це не просто сторінка в історії. Це імперія, яка десятиліттями нищила Україну. Голодомор, що забрав мільйони життів. Репресії, що знищували наших кращих діячів культури. Війна проти нашої мови, яку прагнули стерти з нашої землі. Цей список можна продовжувати безкінечно, і саме тому наш обов'язок не забувати. Бо коли ми пам'ятаємо, ми сильні. І ця пам'ять – це наша броня в сучасній боротьбі, у нашій війні за свободу, яку Україна веде й досі. Ми вдячні кожному з вас за те, що ви є частиною цієї боротьби. Ви не просто глядачі. Ви – наша підтримка, наше натхнення і наша надія. Кожен ваш лайк, кожен репост – це цеглинка у величезній стіні правди, яку ми будуємо разом. Ми хочемо також щиро подякувати нашим спонсорам. Без вас наша робота була б неможливою. Завдяки вам ми не лише знімаємо відео, а й проводимо важливі дослідження, розкриваємо нові деталі злочинів радянського режиму, доносимо цю інформацію до світу. Кожен ваш внесок – це внесок у збереження нашої історії, у майбутнє, де Україну будуть знати не лише як країну, що пережила стільки трагедій, але й як державу, яка перемогла, вистояла, не здалася. Новий рік – це завжди час надії. Час, коли ми загадуємо бажання, мріємо, аналізуємо минуле і будуємо плани на майбутнє.
І наше головне бажання, щоб Україна завжди залишалася вільною, сильною, незламною. Щоб кожен українець пам'ятав, хто він є, і пишався цим. У новому році ми обіцяємо продовжувати нашу боротьбу за правду. Обіцяємо створювати ще більше якісного, глибокого контенту, який розповідатиме світу, що Україна – це не просто точка на карті. Це країна з великою історією, зі своїми героями, трагедіями і перемогами. Бажаю вам у новому році миру, любові, здоров'я і віри. Віри у себе, у нашу спільну справу, у нашу країну. Нехай у кожному домі буде затишок і щастя. Нехай наш народ і надалі буде таким сильним і незламним, як ми довели в цей рік. З Новим роком, дорогі друзі! Дякую, що ви є. Разом до перемоги. Разом до правди. Разом до світлого майбутнього України.